Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде розпаковка і тест цієї міні-пили Pro-craft. Купив я собі таку, тому що задовбався болгаркою пилять. Але тест буде, правда, не весь, тому що далі побачите чому. Так, що ми тут маємо? Ну, ви, як бачу, у всіх блогерів вже є на огляді такі пилки. Це просто я похвастаю, що я нарешті собі таку придбав. А чому не повний тест? Та тому що акумулятор вже не рідний. Це у мене із міні-мийки високого тиску. Я собі зробив такий акумулятор, додав в нього ємності, тому що штатний був, ну, зовсім дохлий. А вони підходять по розмірам до цієї пили. І так, акумулятор ми не беремо до уваги, беремо пилу. Це моделька. Яка тут моделька? ПКА 22LI. Вона йде на безщітковому двигуні, типу з плавним пуском, але єдине, що тут немає змащування ланцюга. В інших моделях йде слабша батарейка, тут штатна йде на 3 Ампер-години. Вона виглядає так же само в два ряди. Ну, там далі побачите в огляді. Вона на 3 Ампер-години, приблизно своєї ємності, але вже тут немає змащення в цій модельці. І тут іде все розбирається ключами. Так, акумулятор я зарядив. Що на нас тут показує? Показує повний заряд. Зарядне зарядилося. І тепер поставимо його на розряд. Подивлюся, скільки з нього можна буде злити. Написано 3 Ампер-години. Ну, подивимося, подивимося. Так, ось я вже з тестером. Що нам показує? О, 28. Тут у нас поряд розряджаються акумулятори, які я. А тут у нас другий канал є. І щоб дарма не витрачати напругу. Так, акуратно, щоб нічого не відірвати. Можемо дозволити собі підключити ще паралельно і цей акумулятор. Так, до речі, так як тут 20 вольт, треба резистор вивести на всю по максимуму. Тому що невідомо, який буде струм. Так, по максимуму. Беремо тут плюс, тут мінус.
Працює. Так, і... Ага. Зараз я порахую, до якої напруги треба розряджати. Тю позор. 15 вольт, ну йолки-палки. 5 банок по 3 вольти. 15 вольт. Ну. Так, беремо, мабуть, до 14,8 зроблю трошки менше. Тому що тут завишає, значить ми його посадимо трошки нижче. Можливо, я щось неправильно кажу, поправте мене там в коментарях. Ну, у мене буде так. Опа. Опа, він більше 12 вольт. Понятно, моїм розрядником не вийде. <laughs> Так, не вийшло загальним його розрядити, значить будемо розряджати побаночно. Все одно на акумулятори ніякої гарантії немає. Так, що у нас тут? По напругам 4,14, 4,13, 4,15, 4,14, 4,14. Ну, більш-менш однаково. Так. Є B+. Схватилося і B-. Що ми маємо? О, а тепер зараз показую нормально. 4,15. Так, добре. Зараз тоді беремо, поставимо. А, 4,15, а воно 4,14. Значить, воно на 0,1 завишає. Значить, буде 2,9. Так. 2,9. Тільки це я щось багато вивів. Резистор тепер для такої напруги. Зараз подивимося, що воно покаже. Так, 300 мА. Ні, маловато. Треба додати. Додаємо. 400, маловато. Так як тут дві банки в паралель. Додаємо ще десь до амперу. Опа, чи не перебор? Ні, чітко. Ха, 999. Так. До речі, банки у нас 1,5 ампера. Ой, 1500 мА. Ну да, 1,5 ампер годин. Ну все, стоїть, заряджається, точніше розряджається, гріється. Все. Подивимося, скільки тут з однієї банки. Ну і прийдеться так кожну баночку окремо розрядити до 2,9. Потім поставимо на зарядку його, щоб він не стояв розряджений. До речі, не забувайте після використання акумуляторів їх заряджати. Нехай вони краще лежать зарядженими, чим розрядженими. Тому що їм так прийде скоро капзда, якщо вони будуть розряджені лежати. Да, якось так воно дивно.
Всього 2695. Акумулятор, до речі, дивно себе вів. Він спочатку тримав, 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 3,5 вольта. Мав, там ще 2400 було на ньому. А потім десь за півгодинки раз, здувся до 3 вольт. І все. Ну, подивимося, як інші банки будуть розряджатись. Може, це тільки одна така. А видно, цей балансир все-таки щось балансує. Тому що я розрядив одну банку, затестив її 3,2 вольта до 3 вольт. А ці були 3,14, якщо пам'ятаєте. Ой, 4,14. О, тепер 4,10. Так що воно десь підтягує з усіх цих банок. Угу. Значить, БМС також розряджає. Добре, значить, що тепер? Візьму його трошки заряджу до тої ж самої напруги 4,14, як була і ця банка перша. І поставлю знову на розряд. Зарядив, підключив. Тут на 1/10 воно трошки бреше, 4,15, а взагалі 4,14. Все, запускаємо. 900 мА майже ампер. Все, хай розряджається. І ось друга пара вже розрядилася. Все одно 2700. Ну, коротше, десь воно, мабуть, так в цих районах є. 2600, 2700. Я бачу, тут ніхто не заморачувався над тим, щоб підібрати, так як я по ємності. Ну, нехай буде і так. Не буду більше розряджати. Оце дві штучки я потестував. Бачу, що приблизно 3000 воно своїх дає. Хоча, не знаю. Ні, все-таки буду тестувати до останнього. Можливо, якась там банка зовсім дохла, то я її зразу і поміняю. На новеньку, 3001. <laughs> Підключив я ще одну баночку на розрядку. Так, зараз подивимося, скільки воно тут видасть. 3 вольта, але тут я здвигав. Зараз виставимо знову, щоб було приблизно 1 ампер. Так. Ага, тут нема контакту. О, то, що треба. Все, нехай розряджається. Кажу ж, якісь цікаві акумулятори. Коли у всіх акумуляторів нормальна напруга 3,6, це вони тримають саме більший струм, то у цих 3,6 був при 2000 мАч, а потім різко став падати. Вон вже на очах було 3,2, а вже зараз 3,19, 3,18. При струмі лише 740 мАч. І вони все падають і падають. Ось сусідні акумулятори розряджаються при струмі 1,4 ампера. І вони ось вже 5,5 тисяч злилося. І всього 3,35 вольта. І вони тримають нормально.
А ці просто тануть на очах. О, 3,16 уже, поки з вами побалакав. Це капець. Видно, якийсь з пісочком, мабуть. <laughs> 2800. Ну, якось так. Ось лайфхак по збільшенню ємності акумулятора. Беремо звичайний акумулятор на, як написано, 48 вольт. Але тут ніяких 48 немає. Хоч на 20. Бачите тут. Раз, два, три, чотири, п'ять банок. Значить, це на 21 вольт. Беремо в звичайному будівельному магазині шурупчики 3 мм діаметром на 35 у мене взяти. Можна на 40 взяти. Закручуємо їх отак. А, тобто спочатку. Допаюємо паралельно до них іще 5 баночок нормальної ємності. Ставимо їх в паралель. Ця БМС-ка справиться. І скручуємо все це просто шурупчиками довгими. І все. Перемотуємо ізолентою, щоб, можливо, якась волога тут не закоротила. Все. І нічого там не треба, який корпус купляти, нічого такого. Користуйтеся. О, блін, повисипалося все. Це ключ, інструкція, масленка в подарунок, дві шинки, два ланцюга. До речі, сказали, що під заміну можна буде шукати будь-які 6 дюймів, 1 четверта крок 0,43. Не знаю, як вони маркуються. Треба буде взяти таку ж саму і забити. Так, викрутка і мірний стаканчик, щоб змащувати ланцюг. Так, ну тепер будемо збирати його це все докупи. Такий маленький, як дитячий. <laughs> Капець. Капець, як незручно. І перший косяк. Як в такому вигляді нормально натягнути ланцюг? Ну, не косяк, але ну прям дуже незручно. Ну да, я ж його так посмикати не зможу, тому що двигун не працює. І тепер підключаємо акумулятор.
Ну, якось працює. Подивимось, наскільки його вистачить. Ну, акумулятор тут нормальний я зробив. Тут 1600 штатна і, точніше, 1600 я додав і на 500 мА штатна. Так що тут якраз 2 ампери і є. Не робіть моїх помилок і читайте інструкцію. Шинку треба в правильному напрямку ставити, а не так, як я. Ну і тепер спробую, що ж воно пиляє. Ось є у мене абрикоса свіжо спилена на тих вихідних. Ну так. Скубе нормально. Ау. Ого. Це треба щось підкласти. Так. Ну нічого так. В порівнянні з шинкою. Пиляє. Ну, непогано так пиляє, непогано. Ну, а тепер тест випробування щось посерйозніше. Ось. Ось моя рука. Десь сантиметрів з 10. Ну, це майже як вся шинка. А тут буде ще більше сучок. Зараз подивимося, як він справиться з ним. Ого. Хе. Ще один сучок. Нормально, нормально. Так, що? Ні, двигун не гарячий. Ну і акумулятори також. Чи? Тягне. Ну, а тепер трошки про недовговічність. Бачите, акумулятор вже рідний, заряджений стоїть.
Все нібито працює. Що тут бачу? А, я тут трошки цей кожух вже попиляв, коли розпилював трошки товсті гілки. І дивіться. Така проблема в мене була з моєю звичайною пилкою, коли з'їдається шина, і сам ланцюг стає не перпендикулярно до шини, а трохи набок. Це коли метал з'їдається на шині, і тоді вона починає різати в сторону. Так же само і ця пила. Я перерізав, ну, так, я, звичайно, не маленькі гілячки різав, але я її не купляв для того, щоб я в палець гіляки різав. Я її купляв для того, щоб поїхати в ліс і не тащити з собою бензопилу. А оцю взяти, у неї шинка все-таки довга, довга, і можна було б різати. Ну, зараз покажу, що я хочу сказати. І все. І вона не ріже. Ну, тобто ріже, але у неї зріз виходить от такий кривий. І коли я пиляю не таку трухляву ось деревину, а більш цупку, а оцей ось зріз кривий мені заганяє шину і її затискає. І я не можу пропиляти. Тобто гілячки такі сантиметр два вона перепиляє. Але якщо брати трошки товще за шину, то воно її просто зажимає і все. Ну, коротше, недовговічна вона. Якщо ви хочете пиляти гілячки сантиметр два, то це саме то. А якщо ви хочете працювати з нею як серйозною, ну, то я би не радив тоді. Або ж накупляйте ще собі додаткових шин, або їх переставляйте час від часу. Ну, час від часу це виходить кожен тиждень. Ланцюг нехай той самий буде, але шину треба переставляти на різні сторони, щоб вона не з'їдалася лише з одної сторони. Тому що я ще шину і ланцюг не міняв. Ну, хоча я тут пропрацював тиждень. І то по вихідним, там і в будні пару раз. Пару досочок я розпиляв 150 на 50. І оце ось те, що на відео показував, там єдине, що саме товсте, це пиляв ото 20 сантиметрів березу. І все. Ну, якось так. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, ставте коменти, що вам не сподобалось. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.